Дивіться, це дитячий парк для збочинців. Тут прозорий туалет. Тобто, якщо ти любиш, щоб діти на тебе дивилися, коли ти пісяєш або какаєш, ось, будь ласка, заходиш сюди, і діти можуть спостерігати. Або не можуть. Дивіться, яка магія. Як воно працює? Хоп, бачить. Хоп, не бачить. Клас, да?
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
Доброго ранку! Поки що Токіо дуже-дуже-дуже-дуже сильно відрізняється від решти Японії. Якщо до того міста були такі якісь просторі, то тут дуже така щільна забудова, високі будинки. Але все одно тихо. По центру міста йдеш, прям центр. Машини їздять, але тиша. Я не знаю, таке враження, що це якийсь пранк, що вони домовилися, давайте будемо тихо розмовляти, пранканем цього іноземця. Тут навіть машини пошепки їздять. Я заселився у хостел і, блін, ну ціна, звісно, ну го-го-го. Але що робити? 22 долари за добу, я на 2 дні, на 2 ночі зупинився. І такий хостел для гастарбайтерів, але японський. Тобто все чисто, все, але так дуже-дуже щільненько все. Дуже багато людей, велика будівля. Нема цього духу бекпекерського хостелу, що там рюкзак залишити після того, як ти чекаутнувся, гроші плати 500, ну тобто 3 з чимось долари. У В'єтнамі можна хостел на добу зняти за це. Якщо б ти приїхав після 10-ї години, це типу кінець, коли можна чекаут, 3 тисячі плати, це 20 доларів, 20 доларів. Але якщо, до речі, бронювати заздалегідь, то може бути прям значно дешевше, ледь не в 2 рази. Але, звісно, з моїм способом подорожі це нереально. Отже, в мене повний цілий день на Токіо. Це найбільше місто у світі. Звісно, я не можу багато що тут показати за цей час. І я навіть не знаю, що показувати, якесь там технологічне, чи там якісь там культурні пам'ятки, чи інше лайно. Хоча лайно! Лайно! Це хороша ідея. Лайно я вам покажу. Пані та панове, музей лайна.
З мене вийшов какушонок. Це навіть не те, що музей лайна, це музей какашок. Милих какашок. Саме милих, кавайних. Це лайновий вулкан. О! Світ різноманітний. І какашки не тільки коричневі. Різнокольорові какашки – це правда світу. Як глибоко, яка глибока думка, занотовуйте, записуйте. Тут треба кричати, і чим голосніше кричиш, тим більше какашку ти висреш там на екрані. Ого, жіночка, нічого так. А це лайно треба гладити. Написано, що воно любить, коли його гладиш. Тут можна грати в ігри. Ну що, прикольний тільки сам факт, що це музей лайна. А так, ну, такое, дуже посередньо. Але какашечки гарні. Так, у метро робот, з яким можна розмовляти. Can you tell me, how do you feel that you are stealing other people's job? I mean, real people job.
I learn what I can't charge you, so please teach me gently.
Okay, you are kinda useless, right?
Wonderful.
<laughs> Чудово, wonderful. Do they pay you anything?
Sorry, don't understand.
Okay, what's your name?
I'm Melissa.
Alisa. Really? Hello, Alisa. How old are you, Alisa?
Yes, what is it?
<laughs> Yes, what is it? Okay. How do I get to Yokohama?
This is the recommended route to Yokohama Station.
Okay, thank you. How do I get to Kontraktova Ploshcha station?
You're welcome.
Я не знаю, що тут таке відбувається, що вони знімають. Чи це вони, чи їхня група? Це вона. А, це вона. Окей. Навіть зовнішнім виглядом тут дуже люди відрізняються. Дуже багато екстравагантно вдягнених людей. Дівчата нафарбовані прям сильно, дуже багато макіяжа. Мені у попередніх містах дівчата подобалися більше, більш, більш справжні були. Просто йдуть з обмотаними головами. Я не буду прям до них підходити, але вони повністю і спереду замотані. Дивіться, це радіо, а це студія цього радіо прямо тут.
すいません、今日は6人目やってきてます。
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said it never.
Щойно проїхав чувак на велику, он його навіть видно здалеку. Просто зупиняє велик такий: "О, Україна", бачить мою футболку, злізає з велика, тисне руку і їде далі. Всі ми знаємо про кафешки з собаками та котами, а це кафешка з їжачками. Ви подивіться на цього малюка. Він спить. Вхід сюди коштує 11,5 доларів на 30 хвилин. Тобі ще дають. Ну, можна дешевше буде, якщо не купляти ці вкусняшки, але ж прикольно ж їх погодувати. Це за півгодини. І ти за півгодини можеш взяти собі будь-який напій з цих автоматів. Наприклад, цибулячий суп. Суп з цибулею, коротше. А оце по центру їжаки втомлені, їх чіпати не можна, вони відпочивають. Багато, і вони всі маленькі. Я не знаю, чи це діти, чи вони реально такий сорт, що більше не виростають. Ти спиш, дитина? Хочеш хробачка? Ну, добре. Ти будеш. Ти будеш. Видають ось таку штуку. Тут написаний час, через який ти маєш іти. Але вони тебе не виганяють, ти сам маєш контролювати і йти.
Попри те, що Японія дорога країна, тут є така цікава штука, як 100-єнові магазини. І тут все продається по... Так, ви правильно здогадалися, по 100 єн. І це менш, ніж долар. Батарейки, запальнички, рушники. Щоправда, деякі товари коштують дорожче, але на них є цінник. Якщо цінника немає, то це 100 єн. Викрутка 100 єн. Дві викрутки 100 єн. Окуляри, капці, футболки. Менше долара. Легендарне перехрестя на Шибуя, де дорогу можуть одночасно переходити 3000 людей. І зараз ми піднімемося ось туди. Тут от Starbucks, і там всі папараці сидять, дивіться, знімають. Але ми підемо туди. Автоматичний обмінник. Засовуєш сюди гроші, ось тут список, і він тобі видає єни. До речі, я таким користувався ще 11 років тому у Румунії, і я думав, що через пару років вони будуть вже всюди. Але 11 років пройшло, доки я не побачив такий самий у Японії. Вхід безкоштовний, ти просто маєш купити напій безалкогольний 600 і алкогольний 880. Ось такий відкривається вид. Клас.
Enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
捜査せよ、捜査せよ。警察は集団ストーカーを捜査せよ、捜査せよ、捜査せよ。集団ストーカーは人権侵害だ。人権。
Ну і саме біля цього перехрестя знаходиться Хачіко. До речі, да, саме Хачіко, а не Хатіко, як в нас звикли транслітувати. Дуже велика черга, щоб сфоткатися. Зайшов у якийсь локальний райончик, тут дуже хороші ціни на їжу. Так, тут що відбувається?
Ну, сказали не знімати. Що там таке відбувається? А тут що відбувається? Girls Bar, 3000 єн, тобто 20 баксів за годину. Так, зайшов поїсти. І тут, судячи з усього, треба обирати самому. Ага, навіть дублюється англійською. Добре. Ну все, дублювання закінчилося. Великий чукадон. Оцак от іноді замовляєш щось, а виходить, що там м'яса немає зовсім. І риби, і тофу, нічого. Ага, мені принесли англійське меню. Добре. Ціни супер. Ось така здоровенна порція, і коштує це 830. І тут є всі спеції, серветки, водичка. Щоб якщо з цього монітора ютубчик дивитися, взагалі супер було б. Так, тепер зробити чекаут. І на касу. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то просто зобов'язані поставити вподобайку. Про традиційний донат 10 гривень вам вже нагадали японські друзі. Також напишіть коментар на підтримку каналу, хтось каже довше 5 слів, хтось більше 7. Я точно не знаю, чи це працює, але точно знаю, що працює, якщо ви починаєте відповідати одне одному в коментарях. Іноді люди пишуть: підписався з 3 аккаунтів, поставив лайки з 4 аккаунтів для підтримки каналу, але насправді це не так працює. Ви ж не збираєтеся дивитися відео з 3 аккаунтів. Не збираєтеся. Для Ютуба це буде сигнал, що мої відео дивляться лише один глядач з 3. Він думає: ой, якась фігня, а не контент, не буду його рекомендувати іншим користувачам. Також не треба підписуватися, щоб підтримати україномовний контент або підписувати друзів. Показати це відео друзям, запостити десь у соцмережах – це чудова ідея, найкраща ідея. Але не треба нікого примушувати підписуватися. Не всім подобаються подорожі, не всім подобається мій формат подорожей, не всім подобаюся я, і це абсолютно нормально. Сподобається – підпишуться. Ні – ні. Тому найкраща допомога у розвитку каналу – це донат на ЗСУ, само собою, повний перегляд відео, вподобайка, коментар, підписка та дзвіночок, якщо хочете побачити наступні епізоди. А у наступному епізоді, до речі, я буду у гостях у японського українця, про якого ви тут питали в коментарях. Тому не пропустіть.
В Японії навпаки, тільки дівчата роблять подарунки чоловікам, щоб першими освідчитись і підштовхнути тебе до якихось дій. Тобто, да, японці, я десь колись чув, що казали, що от японці, японки казали, що японці чоловіки, вони як корови, дуже повільно, ніколи не активно щось не зроблять, соромляться. Там, і тому жінки так звикли хапати потрібно чоловіка.